Доброго ранку всім добрим людям. У мене четвер, сьогодні багато справ. А вранці хочу сьогодні сирників зробити з вечора. Я намішала все, а тепер тільки посмажу. Сьогодні за ніч було дві повітряні тривоги у нас в місті. В області частіше було, а у нас дві було. Я часто готую запіканки, а от сьогодні захотілося таких сирників зробити. У мене залишилось дві сливки, тому робимо соус зі сметани. Я додаю цукрозамінник, ну, щоб усім смакувало і з однієї тарілки, ну і бутерброди. У мене з вечора залишилось запечене м'ясо, тому воно буде сьогодні. Дається нормальненько. От такі в нас сирнички вийшли. До речі, дуже смачні. Ну все, сніданок приготувала, декого навіть вже погодувала і вирушила по своїх справах. Перше у мене це нова пошта. Мені там дещо приємне потрібно отримати. Ні, перше у мене смітник. Сміття виношу. Сміття я виношу дуже рідко. Ну, у мене є хлопці, які можуть це робити. Ну, правда ж? Правда. Ну, так. Дівчатка, я вже прийшла, отримала посилку, вирішила перевірити, хоча знаю наперед, що в них ідеальне пакування. Я вже отримувала в цьому магазині, замовляла через Інстаграм і залишилась задоволена. Але все ж таки всяке буває, краще перевірити. Коробок, до речі, я залишила там. От вони, мої гарбузики такі. Я їх дуже давно хотіла. Цього разу замовила три штуки. Вони на вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Хтось скаже, що це зайві витрати, ну то і говоріть собі, а мені це доставляє насолоду. Настрій додає у цей непростий час. Дівчатка, добрий день. У мене сьогодні вже П'ятниця і день майже закінчується, п'ята година вже. Сьогодні стан здоров'я трохи підвів мене, але від кухні все рівно ніхто не звільняє. На обід перше зварити не змогла. Варили хлопці. Наварили і поїли, це вже добре. А я відпочивала, начебто трохи відійшла, та зараз оце ж насмажила оладів. А як ви себе почуваєте? Так от тиск – це така справа, яка жити спокійно не дає. От, а оладі у мене сьогодні з кукурудзяного борошна та зі шматочками сливи, тому рівнесенькими вони не вийшли. Ну, головне, щоб смакували, правда? Дівчатка, дивіться, яка у мене краса на вечерю у нас сьогодні. Рис з м'ясом чи м'ясо з рисом, не знаю. Ну, пловом це чоловік не називає те, що я готую. Ну, то й ладно, головне, що смачно. Дівчатка, ну так виглядає мій рис. Ну, здається, дуже гарно. Ну і салат. Салат дуже великими шматочками. Це поспішав Ярослав різав, тому в нього не було сил чекати і мілесенько різати. Всім, хто вечеряє, смачного. Так, дівчатка, на сьогодні я вже прощаюсь, а на завтра у мене в планах салат з помідор з кулінарної книжки зошита моєї бабусі. У мене є зелені помідори, тому будемо готувати салат. Він сюди найкраще підходить. У мене від баби залишилось два отаких зошити. Оцей зошит надрукований сімдесят першого року, сімдесят другого року, це старше, ніж я. Ну, писала вона в інші часи. Дуже цікаво, тут так, ну, не дуже вона грамотна була. От, цікава в неї була історія життя. От, і дуже милі там є записи, як, наприклад, там рецепт помідорів, і написано там по рецепту моєї мамочки, прапапи моєї. Ну, добре, до завтра. Запрошую завтра зі мною готувати салат зелених помідорів від бабусі з її книжки. Мир буде.